Вітаю на каналі Aviator. Авіаконструктор, інженер, випускник політехнічної школи у Львові на Галичині, на той час це Австро-Угорська імперія, пан Едмунд Лібанський народився тисяча вісімсот шістдесят другого року у Кракові. Був асистентом катедри будівництва мостів. Стажувався у технічному відділі Галицького намісництва, а згодом у краєвому відділі за спеціальністю будівництво мостів і водних шляхів. Як журналіст, публіцист з псевдо Віктор Туша приймає участь у популяризації технічних знань. Свої лекції друкує у тижневику «Промисловець», який редагує у тисяча дев'ятсот третьому — п'ятому роках. Стає засновником першого навчального кінотеатру у Львові та автором кількох оповідань і п'єс. За дорученням нобелівського лауреата Герхарда Гауптмана він переклав драму «Ткачі», вперше поставлену на сцені Львівського театру в тисяча дев'ятсот четвертому році. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в серії «Зі світу прогресу техніки та промисловості», третій том, він публікує роботу «Завоювання атмосфери». У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на перших загальних зборах пан Едмунд обраний до складу правління Галицького авіаційного товариства «Авіата», яке незабаром нараховувало близько вісімсот осіб. Також працює над створенням компанії для організації авіапоказів у Львові, Кракові та Варшаві. Спостерігає за першими авіаційними змаганнями у Реймсі та міжнародною авіаційною виставкою у Франкфурті на Майні, а наприкінці року планує разом з графом Дідушицьким та інженером Ріхтманом поїздку до Франції для навчання на пілотів. Але не склалося. На межі тисяча дев'ятсот дев'ятого — десятого років він розробляє власний авіаційний двигун повітряного охолодження з радіальним розташуванням чотирьох циліндрів у вигляді літери Ікс потужністю сорок вісім кінських сил. Встановлює його на літак власної конструкції півторакрилий моно-біплан перший. За задумом творця апарат мав поєднувати в собі переваги моноплана і біплана. Конструкція була з додатковим верхнім крилом і поєднувала рішення Блеріо одинадцятого і Фармана третього. Зверніть увагу на руль висоти попереду. Будівництво літака було завершено у Львові в травні тисяча дев'ятсот десятого року. Це був один із перших літаків на Галичині з фюзеляжем із сталевих труб. Такі ж труби використовував в цей же час тернополянин Главінський на своєму аероплані. Льотні випробування проводилися в червні на військовому полігоні в маєтку Юнсгладувка в Жесні Польській поблизу міста Лева. Під час першої спроби зльоту вибухнув двигун. Літак вдарився об землю, пошкодив шасі, передню частину фюзеляжа та оперення. У жовтні пошкоджений літак експонувався на першій авіаційній виставці у Львові. Лібанський проводить капітальний ремонт двигуна і планера, проте монобіплан виявився невдалою конструкцією і від неї довелось відмовитись. Ідея півтора плану спокушала багатьох інженерів. Так конструктор Ніколай Рєбіков безпосередньо посилався на проєкт Лібанського. Рєбіков полюбляв запозичувати чужі рішення, але аероплан Лібанського теж не був першим в Європі. Ось світлина з німецьким півторапланом тисяча дев'ятсот десятого року. Тобто ця ідея була загально відомою на той час. Перегляньте про це відео Чечет садівник Aviator та відео про виготовлення моделі аеробуєра Чур один. Товариство Авіата запозичило у ерцгерцога Леопольда Сальватора повітряну кулю, яка двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот десятого року з екіпажем Гарніш, Ріхтман, Лібанський піднялась на висоту дві тисячі шістсот метрів і подолала шлях від Львова до Золочева. Про це сповіщає журнал «Швят» у статті «Над хмарами». У другому польоті куля приземлилася за Бржуховіце поблизу Рокитне, а висота лету сягнула три тисячі триста п'ятдесят метрів. На п'ятому з'їзді польських техніків у Львові дев'ятого вересня десятого року пан Лібанський зробив доповідь «Сучасна авіація та авіаційна промисловість». До Варшавського тижневика ілюстрованого пише до постійної рубрики «Що приносить наука і техніка». Публікується у ряді львівських часописів, в деяких він був членом редакційної колегії. До речі, саме в тисяча дев'ятсот десятому році львів'яни вперше побачили політ аероплана Блеріо, який пілотував Отто Ієронімі. На каналі Aviator є відео про цю подію. Пан Лібанський входить до оргкомітету першої авіаційної виставки у Львові. На ній виставлено також аероплан інженера Вебера, виготовлений у Львівській політехніці. дванадцять метрів довжина і розмах крил. Присутній голова Галицького сейму граф Станіслав Бадені поцікавився, чи будуть спроби злетіти на цій гігантській машині. Почувши ствердну відповідь, він з жахом зауважив: «Я радий на це дивитися тут, на відкритті виставки, але коли воно полетить, я краще залишатимусь вдома». Випробування літака Вебера на Янівських полях за містом закінчились невдачею. Літак, пілотований самим його конструктором, не звалився на землю, як того боявся спікер Галицького парламенту, а просто вгруз носом у землю. Гвинт продовжував шалено крутитися і розлетівся на друзки. Двигун зупинився, сталево-дерев'яна конструкція була серйозно пошкодженою. Інженер Вебер не зазнав серйозних травм.
Тоді ж восени Едмунд Лібанський будує моно-біплан другий, який згодом називає «Яскулка», «Ластівка». Відмовляється від початкової ідеї півтораплана і реалізує конструкцію з одним крилом. Йому допомагає інженер Вітольд Румбович з Львівської політехніки. Конструкція нагадує моно-біплан перший, але конструктор вирішує не розташовувати руль спереду, а розміщує невелику допоміжну поверхню над головним крилом. Вона виконує функцію закрилка. Літак був готовий навесні та модифікований влітку одинадцятого року. восьмого квітня пан Едмунд представляє Флюхтехнішер Ферайн Авіата товариства Авіата на загальних зборах австрійських авіаційних компаній. Щоб скористатися аеродромом та отримати досвідченого пілота, конструктор запропонував машину для випробувань австрійським військовим. Яскулку доставляють в аеропорт Вінер-Нойштадт поблизу Відня та збирають там в одному з військових ангарів під наглядом пана Лібанського. Конструкцію допоміжного крила закрилка помітив австрієць фон Джіротка, скопіював і приписав собі це рішення. Австрійська авіаційна преса різко засудила плагіатора і не залишила на ньому сухого місця. У серпні аероплан Яскулка львів'янина Едмунда Лібанського злетів у небо Галичини другим після проекту тернополянина Гловінського, про якого на каналі Aviator є також відео. Крило з двох частин мало виразну стрілоподібну форму з двома лонжеронами, обшите тканиною, посилене тросами від стійок над фюзеляжем до шасі. Бічне керування досягалось скручуванням гнучких кінцівок крил, так званим гошуванням. Корпус мав прямокутний переріз, ферменну конструкцію, підсилену дротами, в передній частині покриту тканиною. Кабіна пілота відкрита, кермо у вигляді колонки з рульовим колесом. Оперення обтянуте тканиною. Шасі зі сталевих труб по типу європейських апаратів з ресорною підвіскою та двома колесами зі спицями. Ось, наприклад, музейна репліка сербського аероплана Сарич один з подібним шасі. В початковій версії головна стійка шасі була оснащена протикапотажним полозом з ясеню, потім від нього відмовились. Хвостовий костиль амортизований. Двигун повітряного охолодження роторний, трициліндровий типу «Дельфос», потужністю двадцять вісім кінських сил, розміщений перед пропелером. Двигун кріпився до корпусу на станині зі сталевих труб. Пропелер дволопатевий із дерева. Паливний бак підвішувався до стійок корпусу. Як член Польської соціалістичної партії пан Лібанський брав участь у реорганізації Зарубіжної асоціації польських соціалістів та багато років співпрацював у соціалістичному часописі «Вперед». Під час Першої світової війни служив в австрійській армії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вступив до польського війська, демобілізований тисяча дев'ятсот двадцять другого року у званні майора сапера. Згодом викладав у промисловій школі у Львові та керував там власним технічним кабінетом.
Помер тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Бересті, нині Брест, Білорусь, та перепохований наступного року у Львові. Виготовлення моделі аероплана «Яскулка» львів'янина Едмунда Лібанського буде показано в наступному відео. Контакт є контакт. Від гвинта.